І так, доброго вечора. Поставив я вже нарешті магнітолу. Зайняло трошки часу зайняло. Стоїть вона вже на місці. Працює досить непогано. Швиденько. Грає теж файно.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе.
Йо.
Хо-хо-хо.
Підключається Bluetooth, телефон. І саме головне, що не зайняло найбільше часу, це у нас оця штука. Провести задню камеру. А так, все чотенько. Все працює. Правда, нема меток, що як завжди на камерах ідуть. Треба буде привикати. Все, всім гарного вечора, з святами вас.